Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. В нас сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять другого року, і ми продовжуємо спостерігати за розмитненням легкових автомобілів. Яка ситуація сьогодні діється на митницях, яка ситуація на кордонах? І також сьогодні ми хотіли поговорити з вами про такий вид розмитнення, як розмитнення на фірму. Або як розмитнюють автомобілі ті люди, яких ви називаєте там бариги, перекупи та всі інші. Як саме відбувається розмитнення авто на фірму? Є два види розмитнення. Перше, це коли ви розмитнюєте автомобіль особисто на себе. Скидаєте документи брокеру, їдете за цим автомобілем, розмитнюєте, вам брокер віддає документи, і ви з цими документами вже йдете в МРЕО, в сервісний центр. А як ж розмитнюється на фірму? Там процедура схожа, але має свої нюанси. Дивіться. Коли ви розмитнюєте автомобіль на фірму, ви всі документи скидаєте своєму брокеру, який має можливість це робити, розмитнювати на фірму. Після цього брокер готовить документи, автомобіль розмитнюється на фірму і вам видаються наступні документи, як вже власнику. Дивіться і спостерігайте. Перший документ, який видається вам після того, як ви розмитнили автомобіль на фірму. Це акт технічного стану транспортного засобу, в якому вказується стан автомобіля, всіх його деталей, мотора, коробки передач та іншого. І також вказується дуже важливий фактор, це фактор, який знос автомобіля, який відсоток зносу транспортного засобу є на момент розмитнення. Чим це добре? Тим, що митниця, коли бачить відносно там автомобіль старий, трошки він зношений, це розмитнення буде йти дешевше. Другий документ, який ви отримуєте, це видаткова накладна. В ній вказуються всі відомості про автомобіль, який він є, там, номер ВІН-код, і що цей автомобіль він буде проданий. Третій документ, один із найважливіших документів, це довіреність від фірми. Чому саме потрібна довіреність від фірми? Тому що, коли ви купуєте автомобіль на фірму, ви маєте цій фірмі довіряти. Якщо ви цій фірмі не довіряєте, тоді обов'язково фірма має виписати на вас довіреність від імені керівника, і в цій довіреності буде вказано, що ви також можете діяти від фірми, підписувати документи, ставити автомобіль на облік, знімати автомобіль з обліку. Це, по-перше, ваша безпека. Це дуже важливо. Четвертий документ, найголовніший, це договір купівлі-продажу транспортного засобу. Чому він важливий? Тому що коли автомобіль завозиться на митну територію України, в цьому договорі прописується, що фірма цей автомобіль вам продає, бо вона ж розмитнюється на фірму, і вже фірма має відношення до цього автомобіля. І щоб фірма вже не мала ніякого відношення, вона виписує на вас договір купівлі-продажу. В договорі вони вказують предмет, тобто це автомобіль, це той предмет, на основі чого ви платите гроші. Далі вказується ціна, яку вартість ви платите за цей автомобіль, порядок передачі автомобіля, Потім права і обов'язки сторін, строк дії договору, наскільки ви домовились, вказуються інші умови та реквізити сторін. Чому договір важливий? Тому що до мене навіть сьогодні вже дзвонило двоє клієнтів, які везуть фірми, вони кажуть, ми нічого не розуміємо, ми взагалі не розуміємо, що відбувається. Людей не ставлять до відома. Для того, щоб люди довіряли, людям потрібно надавати документи, надавати докази. Як кажуть адвокати, вони кажуть, нам нічого не потрібно говорити, дайте документи. Так само і в розмитненні з автомобілями. Не слухайте, коли вам там говорять, ми приженемо, ми зробимо. Ні. Ви кажіть, нам нічого не треба говорити, просто дайте нам документи. Коли у вас є документи на руках, ви можете перевірити автомобіль, в якому статусі він знаходиться, де він знаходиться, і ви будете просто не переживати, тому що ви знаєте, що все відбувається правильно. П'ятий документ – це акт огляду реалізованого транспортного засобу. Акт огляду потрібний для того, щоб були всі відомості про автомобіль. Також такі акти огляду ви могли бачити в МРЕО, в сервісних центрах, коли виписували договори купівлі-продажу, такі акти огляду там також роблять. І ви бачите, що якщо по акту огляду все нормально, ви не переживаєте, транспортний засіб в порядку, проблем немає ніяких. І шостий, останній документ – це акт прийому передачі транспортного засобу. Що фірма вам транспортний засіб передала, ви вже є новий власник, ви ні за що не переживаєте. І ось чому саме перекупи, ті люди, які багато ганяють автомобілі, їм подобається оформлювати на фірму. Дивіться, по-перше, коли ви оформлюєте на фірму, не потрібно ставити на себе автомобіль на облік. Ви його відразу ставите на ту людину, кому ви продаєте. По-друге, вам не потрібно ніде ходити, ні МРЕО, ні сервісні центри, чого зараз так бояться робити люди. Ви просто свій автомобіль взяли, продали і не переживаєте. По-третє, ви за цей автомобіль не платите податки в пенсійний фонд, тому що ці податки буде сплачувати особа, яка купить у вас цей автомобіль вже в сервісному центрі. І ось оці плюси перекупам дуже подобаються, тому що в кого є об'єм, там два, три, чотири автомобіля в місяць, їм краще розмитнювати на фірму. Набагато швидше, нема ніяких проблем, вони ніде не світяться, а гроші заробляють. Якщо ви приганяєте один автомобіль, ну то нема смислу на фірму оформлювати. Оформлюєте на себе і нема ніяких проблем. Але якщо ви хочете його відразу продати, цей автомобіль, то, мабуть, краще одразу оформлювати на фірму і вже з фірми цей автомобіль продавати. Цей автомобіль отримає транзитні номерні знаки і буде кататись до того часу, поки ви не знайдете на нього нового покупця. Отже, українці, сьогодні ми говорили про розмитнення автомобілів на фірму. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть коментарі, ставте лайк цьому відео, поширюйте, тому що я подивився на Ютубі взагалі дуже мало відео про те, як розмитнити авто на фірму. Немає інструкції. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!